2008 рік. Луганськ. Під час транспортування з банку зникли 5 мільйонів гривень. Листопад 2009 року. Київ. Дочекавшись ночі, коли в касі була вся денна виручка, двоє чоловіків поклали продавщицю обличчям на прилавок і забрали гроші. Грудень 2009 року. Харківщина, місто Чугуїв. Невідомі напали на жінку-кур'єра, яка везла до банку 300 тисяч гривень. Історії, схожі на ці, з'являються у новинах дуже часто. І причина у них одна – легковажне ставлення до інкасації. Річ у тім, що інкасація справа дуже специфічна, і від того, хто саме перевозить гроші, залежить, чи безпечна ця процедура. Зараз ми спробуємо змоделювати напад на інкасаторів Державної служби охорони і подивитися крок за кроком, що відбуватиметься. Найперше завдання – сховати гроші клієнта у броньованій машині. Зверніть увагу, агресія нападників спрямована на броньовик, а не на співробітників банку та випадкових людей. У цей момент інкасатори натискають тривожну кнопку, і сигнал про напад надходить на пульт спостереження. Завдяки системі «Дрозд» на основі супутникової навігації GPS оператор відразу бачить місце, де сталася нештатна ситуація, і направляє туди групи затримання. Норматив прибуття груп затримання до 3 хвилин, тож фактично ви бачите все у реальному часі. А тепер уявіть, чим би все закінчилося, якби на місці бійців Державної служби охорони були інші, неозброєні інкасатори. Або просто кур'єр з сумкою грошей. А замість броньованого авто з тривожною кнопкою звичайна машина. Практика свідчить, що саме від правильної організації інкасації і залежить, чи будуть втрачені гроші, а можливо і травмовані люди.